Hello, my friends! Які тільки буквосполучення з неочікуваною вимовою можна зустріти в англійській мові. Одне з них AU вимовляється як О. August – серпень. Autumn – осінь. Default – невиконання зобов'язань. Fault – провина, вада, дефект. Daughter – дочка. Daughter-in-law – невістка. Fauna – фауна, тваринний світ. До речі, flora – флора, рослинний світ. Але в цьому слові немає буквосполучення AU, незважаючи, що вимова однакова. Fauna і flora. Pause – перерва, пауза. Naughty – неслухняний, вередливий. Astronaut – астронавт. Laud – хвала, хвалити. Taunt – насмішка, глузувати. Auction – аукціон, торги. Audience – публіка, слухачі, глядачі. Audit – перевірка, ревізія, аудит. Australia – Австралія. Austria – Австрія. Австралія – великий континент, країна, і Австрія – це країна в Європі. Caution – застереження, пересторога. Author – автор. Autograph – автограф. Проте aunt – тітка, тьотя і, до речі, дядько uncle. Examples – приклади. August is the third summer month. Серпень є третій літній місяць. It often rains in autumn. The leaves are colorful. Часто дощить восени. Листя різнокольорове, яскраве. Her daughter-in-law is very pretty. Її невістка є дуже гарненька. Australia is an interesting continent with its rich fauna and flora. Австралія є цікавим материком зі своєю багатою фауною і флорою.
When I was a child, my dream was to become an astronaut. Коли я був дитиною, моєю мрією було стати астронавтом. I rarely go to see my aunt and my uncle. Я рідко відвідую свою тітку і свого дядька. That's all for today. I wish you good results. Goodbye.